Україна збережеться. Вона етнічно однорідна. Правда, є фактор релігійний, але українці на релігію дещо дивляться через пальці. Чи це московський патріархат, чи український патріархат, чи інші секти. Хоча в майбутньому все це прийде до єдиного знаменника, бо ще Платон казав, що якщо в країні дві різні мови, або дві різних релігії, або два різних матеріально-етичних кодекси, які базуються на різних коритах живлення, то ця країна не встоїть і розпадеться. Це грек, який писав ще 2000 років тому, і яка, між іншим, заборонена була в Радянському Союзі. Тож Україна в цьому відношенні є монокраїною. Вона пройде через ці випробування. І в найближчі, зразу, коли закінчаться бойові дії, нас чекає дуже важкий період в тому відношенні, що скажуть, а все, війна закінчилась, помагати не треба, хай тепер самі живуть. І оті мільярди доларів, які нам зараз дають, вони, звичайно, дають як те, що потім той, хто прийде, скористається і матиме прибуток. Але це буде відноситися до якоїсь частини населення, а що їсти іншим. Буде і гіперінфляція, і поки встановляться нові взаємовідносини, поки відновиться виробництво в Україні, якого зараз практично нема, буде надзвичайно важкий час. Він буде нетривалим, десь від року до 3-4 років, але буде дуже важко. Це почнеться буквально з наступного року, коли почнуть затухати оці військові дії, але прийде на зміну, прийдуть інші негаразди. Це з точки зору відновлення виробництва, але тут ще одна біда, яка чекає. Ви знаєте, що Європу заполонили мігранти, але мігранти, їх морально-етичні засади, вони не такі, на яких побудована мораль і етика європейських країн, країн більш високого рівня цивілізації. І перебудовуватись, змінюватись ці люди не хочуть, не бажають ніяким чином. І навчатись теж, щоб замінити чи в виробництві, чи в чомусь саме на рівні цивілізованості даних країн. І потерпає від цього Італія, Франція, Англія, наступ на північні країни йде, де, як кажуть, високий рівень життя. І це велика у них проблема.
з народжуваністю, яка практично нульова у білих сім'ях і дуже велика у мігрантів. І щоб вирішити цю проблему, куди їх подіти, всіх цих мігрантів, то буде спроба їх викинути в Україну на відбудову України. Будуть відповідні програми, і кількість населення цих мігрантів в Україні може збільшитись до чисельності населення самої України. Бо в Україні зараз приблизно 30 мільйонів, із них десь 60 мільйонів, 60%, які відійдуть з цього світу в інший протягом найближчого десь десятиріччя. Мається на увазі це пенсійний вік і декого предпенсійний. Це, ну я кажу, майже 60% населення нашого. І кількість населення в Україні зменшиться десь до 10-15 мільйонів. Навіть з тими, хто повернеться. І приблизно мільйонів 5-10 тих буде мігрантів, які сюди наїдуть. Звичайно, що це, казалось би, дуже важка передумова майбутнього, але є ще так зване географічно-кліматичне решето. Що це? Ви зараз попробуйте, коли казали, що татаро-монгольське нашестя, знайдіть монгола в Україні. Так, деякі в когось там десь щось, якась риса збереглась. Але не можна вирощувати мандарини в Україні, а черешні на Сахаліні. Навіть в Індії, от казалось би, всі умови є, але яблуні там чомусь не ростуть. І яблука, якщо ви чули, експортують з Європи, з інших країн в Індію. Зате інші рослини гарно ростуть. Тобто, якби йде відбір того, що пристосовано для даної території, для даних географічних кліматичних умов. А кожен народ формувався в тій чи іншій мірі, в тих чи інших умовах. І попадаючи в інші умови, де не тільки те, що ми бачимо ззовні, а от те, що називається енергоінформаційні поля, вони зовсім інші тут. Не такі, як там. І поступово ті, хто прийшов, будуть вимиватись. Хтось пристосується, звичайно, щось буде, якийсь вплив буде, але він не буде кардинальним. І український етнос відродиться в повній мірі. Це почнеться десь з 30-х років, а кардинально відбудеться десь після 40-го, 50-го року, коли Україна стане центром Європи і об'єднуючим фактором Європи. І в цьому відношенні, кому цікаво, подивіться, будь ласка, чи книги «Всесвіт і Україна» в сайті країна-ра. Можливо, пані Маріана викладе в своїй бібліотеці цю книгу. Я за її дозволу перешлю їй. Або в інших книгах, які теж викладені в сайті країна-ра, країна, латинськими або українськими буквами, далі тире, рисочка, ра, ра Бог Сонця, .орг. І там є бібліотека. В цій бібліотеці книги, і всі ці книги, вони для того, щоб якби погляд і закласти перші цеглинки в будову нової України. От все це спрямовано якби в майбутнє. Бо якщо ми не будемо думати про майбутнє і не будемо його будувати, то його і не буде. Ми маємо планувати майбутнє, і майбутнє своєї не тільки родини, а й своєї країни також. Бо за межами своєї країни ми ніхто. І <clears throat> ті, хто виїхав за кордон, особливо старше покоління, відчувають себе як рибу, яку витягли з води. Це не їх середовище взагалі. Те, що називають з одного боку ностальгія, оте, що я кажу про географічно-кліматичне решето. Ми клітинки тої території, того етносу, де ми народились. От приблизно таке майбутнє нас очікує. Але знову це лише я ще раз повторюю. Якби я знав, які конкретно плани безпосередньо у тих, хто керує зараз Сполученими Штатами, тими, хто в Росії чи в Китаї, і навіть у нас в уряді. Бо деякі речі, які проходять поза увагою, от, наприклад, наближається день народження Тараса Григоровича Шевченка. Тарас Григорович Шевченко – духовний батько. Звичайно, як і в кожної істоти, в кожного об'єкта є свої особливі позитивні риси, є свої якісь недоліки. Ми орієнтуємося завжди на позитив. І є така книга Даніла Андрієва «Роза міра», коли йому умовно Серафим Саровський показує будову нашої планети і оці рівні будови те, що ми називаємо інформаційні і духовні, живого Всесвіту, то якби на чолі планети стоїть така Верховна Рада невелика, і він називає Синкліт. І яке, каже, моє здивування, коли я побачив там, в цьому синкліті, Тараса Григоровича Шевченка. Це пише росіянин Андрієв. От, зверніться увагу на ту постать, яка обособлює Україну і наш етнос. Тому, звичайно, що я не можу сказати, от завтра закінчиться війна. Є якби риси, що так, от є там така дата, росіяни люблять дати. Що до початку війни треба якусь подію, щось таке зробити. То такою ключовою датою це є дата початку війни. Є одна ключова дата, на яку зараз дуже багато пишуть, це сходження на трон Трампа. І Трамп – це, між іншим, ціла епоха, про яку я казав, коли мова йде про біткоін, про долар, про те, щоб знову якби тримати фінансову систему в руках, то ви, мабуть, помітили, що Трамп уже визнає біткоін. І більше того, що він збирається його контролювати якимось чином. Оті віртуальні гроші, які нічого не варті, але за допомогою яких можна дуже багато чого зробити. А це нова епоха, епоха, коли яка во главу угла, от є такий ходячий вираз, коли вже становиться віртуальне, інформаційне, але матеріальний базис при цьому нікуди не дівається. І оте, що я сказав про роздробленість країн, про переходи на інші взаємовідносини і нові структури в суспільстві, оце відбувається на наших очах з вами. Тим не менше, кожне утворення, кожен об'єкт має свої особливі риси, які характеризують, для чого вони на цій планеті, на цій землі. Немає у всесвіті нічого не призначеного конкретно для чогось. Є такі теореми в кібернетиці, в математиці і так далі. Тож, все, що існує, воно має своє призначення. Те, що не має призначення, воно тут же має перейти в сміття, в добриво, в що завгодно, що використовується наступними об'єктами, структурами для своєї будови.
Тож у цьому відношенні є ті особливі риси, які характеризують наш етнос, і вони мають існувати до тих пір, поки він не виконає свого призначення. І за цими рисами, я вже про це кілька разів розповідав і в Ютубі, у нас надзвичайно визначний осяйний шлях у майбутнє. Ми етнос-першопрохідець. Ми ті, хто показує шляхи чи в космосі, чи в новому інформаційному світі, світі як відображення третього тисячоліття взагалі. От ми, ну я в це не просто вірю, бо коли мова йде про різні теореми, про різні закони і принципи будови, і якщо те, що я бачу, воно відповідає, я можу екстраполювати, тоді я в це не просто вірю, ми кажемо не вірити, а знати. І я вірю і знаю, що так воно і буде, що за Україною велике майбутнє, але відійде все, що було характерне для сільськогосподарського виробництва, для того устрою тих структур, які були до цього часу, а прийде нове з народженням нових поколінь. Це десь 2-3 покоління, але наша країна буде зовсім і зовсім іншою. Тільки про це мова взагалі, от як можна прогнозувати, ви можете дещо прочитати в тому передбаченні на кілька сотень тисяч років, про яке я вам говорив. Але там і інші є дуже цікаві речі, в яких там ще не написано, бо з кожним роком змінюється та база інформаційна, якою я володію, ну і ви теж. І відповідно можна екстраполювати, зробити наступний крок бачення того майбутнього, що нас очікує. Ось приблизно моя така відповідь і пані Мар'яно, і тих, хто мене слухає, в тому баченні, яке я уявляю про майбутнє України, Росії і взагалі того, що очікує людство в найближчі десятиріччя.
Дуже цікаво було послухати. Ну і також ще, напевно, хочу у вас запитати на рахунок Сполучених Штатів Америки, в тому числі. Як ви бачите, чи буде існувати в майбутньому, в принципі, ця держава? Дуже багато, в принципі, різноманітних експертів говорять про те, що Трамп може призвести до певної руйнації, до певної загибелі цієї країни. Як відчуваєте ви?
Відносно Трампа, це дійсно початок нової епохи, те, що я сказав.
Це коли, по суті, Трампа привели до влади ті мільярдери, які є основою так званої Силіконової долини в Сполучених Штатах. Америка якби ділиться на дві частини. Одна частина виробнича – це східна, а по ту сторону Анд – це свого роду глобальна система майбутнього устрою планети. Не кажучи про те, що найбільші інформаційні структури планети зосереджені саме в Каліфорнії. І оцей глобальний підхід з одного боку, що вони живуть за рахунок того, що вони мають прибуток з усієї планети, на відміну від того, що східна частина виробнича, вона багато чого втрачає від цього глобалізму. І в результаті йде якби розтин Сполучених Штатів на східну і західну частину, що навіть такий варіант, один із можливих найближчі десятиріччя, це що на території Сполучених Штатів утвориться дві країни. Одна до Андів, а друга – це Каліфорнія. Каліфорнія, між іншим, це 30% валового зараз прибутку, ну, валового тільки не матеріального, а цього інформаційного, в бюджеті Сполучених Штатів. І введення, що оцього біткоїна, оцих віртуальних, по суті, долара біткоїна, його контроль, веде до тих ефектів, які будуть невластиві великим країнам, до їх інерційності, і щоб інші країни почнуть захищатись від долара і від біткоїна, і призведе до втрати Сполученими Штатами тої ролі, яку вони грали і грають зараз, ну і в найближчі, можливо, десь 20-30 років. Але фінал буде не за Трампа, а за наступними президентами. І дійсно, Сполучені Штати, з моєї точки зору, очікує така ж доля, як і інші великі країни. Бо майбутні оті соціальні структурні утворення, вони будуть або за принципом етнічним, або релігійним, або професіональним. Я не можу точно зараз сказати, але вони будуть поєднані на родовому принципі, це етнічний принцип, коли українці – це українці, там чеченці, чеченці і так далі. Вони якби організовуватимуть єдиний рід, єдину спільноту, єдиний морально-етичний кодекс, єдине джерело живлення, без цього не може існувати жодна структура, жодне об'єднання. І от саме це і чекає теж Сполучені Штати, бо в Сполучених Штатах не сформувався єдиний американський етнос. Якби ще було кілька хоча б десятиріч або століть, то так би й було. А так, це досить різнорідна структура, яка живе на доларі. І, звичайно, якщо долар втрачає силу, то всі почнуть дивитись, а де краще, і як більше зберегти з того корита, яке було до цього часу.